Всім привіт! Хотів би записати коротеньке відео про вартість обслуговування автомобіля Volkswagen Tiguan. Це перше покоління рестайлінг, 11 рік, з двигуном 2 літра дизель на механічній коробці. Значить, маємо стандартний набір для техогляду, повітряний фільтр, фільтр салону, масляний, паливний фільтр і 5 літрів масла. В цей двигун іде 4 літра 300 мл масла, тому була куплена 5-літрова каністра. Хотів би розказати, що коштує зараз зробити такий техогляд на даний автомобіль осінню 2023 року. Значить, 5-літрова каністра масла — це Motul Specific з допусками Volkswagen 504-507. Ось така ось каністра. 5В30. Така каністра на даний момент коштує 40 євро. Ось фільтр салону фірми Denckermann. Хороша якість, вугільний фільтр. Ось його код. Виготовлений він в Польщі. Коштує 6 євро. Масляний фільтр MANN. Ось його код. Його ціна майже 5 євро. Повітряний фільтр Mahle LX1211 7 євро вартує. І паливний фільтр Mahle KX 342. Вартість цього фільтра 16 євро. Ось такий комплект був придбаний. Фільтри гарної, хорошої якості. Можемо відкрити. Виготовлено в Німеччині. Ось. Паливний такий фільтр. Хороший якісний папір тут використаний.
Ось. Ще глянемо повітряний фільтр. Mahle. Ось. Стосовно загальної вартості, виходить цей комплект приблизно біля 80 євро. Ось. Тому обслуговуйте вчасно свій автомобіль, і він буде вам гарно служити. Всім дякую за увагу. Мирного неба всім.